Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу першого пункту номер 63. І так, у трапеції щось чомусь паралельно провели. Так, давайте я так. Така трапеція буде. А, Б, С і Д. І так, бачимо діагональ АС і пряма паралельна стороні СД. Тобто якось вона так ось буде проходити. Ну, скоріш за все, мені доведеться далі. Давайте я відразу проведу. Є. І оце там точка, наприклад, якась К. Що ми хочемо? Ми хочемо довести, що площа трикутничка АБЦ, до речі, де він? Ось він, дорівнює площі трикутника ДЕЦ. Ну, перше, що можна помітити, досить некомфортно розташований трикутник ДЕЦ. Як там саме його площу шукати, не дуже зрозуміло. Якісь висоти тут опускати прям некомфортно. Точка D у нас знаходиться дуже далеко від точок АБЦ. Як саме вона там лежить, де вона, ніхто не знає. Ну, тим не менш, я тут презентую два способи. Один буде чимось нагадувати попередню задачу, коли ми працювали виключно із відношеннями, і це насправді перше, що мені спало на думку. Бо задачі рубрики неважко помітити у мене ніколи гарно не виходили, я більше в аналітику. Тому, власне, давайте спробуємо. Перший спосіб. Мені треба довести, що оці площі рівні. Давайте я чисельно просто їх знайду. Очевидно, що трикутнички АЕК і СЕБ є подібні. Ну, за двома кутами. Оці, наприклад, вертикальні, а оці перехресні. Ну, я думаю, ніяких питань нема. Тоді ми розуміємо, що АЕ до СЕ, як ЕК до ЕБ і як АК до СБ, ну і знову ж таки, давайте як 1 до альфа якогось. Тобто як х до альфа х.
Ну, або там y до альфа y, да, оскільки у нас тут будуть різні сторони, давайте так і скажемо. Тобто АЕ нехай це x, СЕ це альфа x. ЕК це нехай y, БЕ це альфа y. Оце тоді у нас буде z, а оце це буде альфа z. Чудово. Йдемо далі. Ми можемо сказати про чотирикутник BCDK. Це паралелограм. Чому? БК у нас паралельно CD за побудовою, а BC у нас паралельно КД за умовою. Тоді ми розуміємо, що BCDK це у нас паралелограм. В паралелограму у нас, ну, нам багато чого насправді буде треба. Дві сторони, да? У нас CD дорівнює БК, а там це альфа Y і Y, тобто альфа плюс 1 на Y. Давайте це ось туди запишемо. Альфа плюс 1 Y. А КД у нас дорівнює BC і дорівнює альфа Z. Альфа Z. І тепер давайте подивимось. У нас дуже багато подібних трикутників. Ось цей великий трикутничок, давайте я його виділю. АСД. Подивіться, він має сторонами альфа плюс 1х, альфа плюс 1y, альфа плюс 1z. А отже, ми можемо сказати, нехай оця площа це S. Площа трикутника АЕК, оцього маленького, у нас S. Тоді площа подібного трикутника СЕК це коефіцієнт в квадраті. Тобто тут буде альфа квадрат S. Це альфа квадрат S. А трикутничок, як ми тут, АЕК, X, Y, Z, да? Тобто А, С, Д, вони прям так і будуть іти. Ну, тут насправді можна і за лемою помітити, що вони подібні. Тому я не буду писати просто, що вони подібні. Це буде альфа плюс 1 в квадраті S. Ось цей весь. Ну, виходить, отут можна так трішечки розписати альфа квадрат S плюс 2 альфа S плюс S. Ну, от S вже пішло сюди. Тобто на ось цю частиночку у мене наразі альфа квадрат плюс 2 альфа S.
Чудово. Тепер давайте ми з вами цю властивість колись проходили. Ми пригадаємо, що якщо у нас є трикутники зі спільною висотою, то їх площі будуть відноситись як сторони, до яких ця висота проведена. Я розумію. Площа трикутничка АЕК до площі трикутничка ЕКД, тобто до цього. У мене виходить, це спільна висота, да? Тобто давайте я розпишу. 1 друга висота з точки Е на АК. А тут це 1 друга, висота та сама з точки Е на КД. Тут виходить Z на альфа Z. Тобто виходить, що площа трикутника ЕКД це альфа на площу трикутника АЕК, а це у нас S. Тобто це у нас альфа S виходить. Тоді ми розуміємо, що на площу трикутника, а ні, не так, площа трикутника СЕД, шуканого нашого, до речі, нам випадає. Нам треба від альфа плюс 1 в квадраті S, а відняти альфа S і відняти S. Ну, це виходить альфа квадрат плюс альфа S. Ось це площа нашого трикутника. Чудово. Ну, альфа квадрат вже є. Треба десь альфа S відшукати. Давайте подивимось на трикутничок АБЕ. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут спільна висота з точки А, і сторони відносяться як альфа Y до Y. Чудово. Тобто, аналогічно пункту 4 ми можемо сказати, що площа трикутника АЕК, до речі, той самий, до площі трикутника АБЕ, ну і так само давайте тільки вже зразу як ЕК до БЕ, це у нас як Y до альфа Y. Тоді ми кажемо, що площа трикутничка АБЕ у нас це альфа S. І так, альфа S. Ну, що ми тоді тут розуміємо? Що площа трикутника АБЦ у нас складається з двох. Альфа S плюс альфа квадрат S. Ну, а це у нас альфа квадрат плюс альфа на S. Таким чином, ми довели, що площі трикутників АБЦ і ДЕЦ у нас рівні. Ну да, можна. Можна. Але можна і швидше. Спосіб 2.
А для цього ми скористаємось, власне, схожою властивістю, ну, можливо, так, скажімо, трішки іншу інтерпретацію цієї ж властивості з висотами. А давайте ми з вами ось що скажемо. От я все це приберу, зроблю тут навіть свій малюнок. Подивіться, будь ласка. Сюди, це сюди, це сюди. Далі тут якось паралельно ми проводимо. Ось так. І так, да, у нас. І так, ключовим тут буде, давайте я його виділю, ось цей паралелограм. Зрозуміло, що це паралелограм, ми про це казали. Тобто я не буду заново це доводити, воно прописано, я тут скористаюсь тим, що мені потрібно. А є така чудова властивість, яка полягає в наступному. Якщо в паралелограмі на стороні обрати довільну точку, то площа ось такого трикутника буде дорівнювати половині площі всього паралелограму. Доводиться елементарно. Висота нехай H, сторона нехай B. Тоді площа паралелограма у нас це BH, а площа трикутника у нас це 1 друга BH. Тобто площа ось такого трикутничка у нас вдвічі менша за площу паралелограму. А що це означає? А це означає, що площа ось цього трикутника DEC, вона дорівнює просто S на 2. Ну, або давайте, да. Ну, давайте S на 2. Давайте я букви проставлю, все таки напишу, якби я цей розв'язок оформлював, щоб треба було. Є і К. Да? Ну, перше, знову ж таки, я скористаюсь тим, що B, C, D, K це у нас паралелограм. І ми тут розуміємо, <clears throat> що площа трикутника C, E, D. У нас це 1 друга площі B, C, D, K. Чудово. А оскільки це паралелограм, ми розуміємо, що BC у нас дорівнює КД, правильно?
BC дорівнює КД. Це раз. А що ми розуміємо ще? Що висота проведена з точки Б, та ну так от на сторону. Давайте так. Висота з точки Б дорівнює висоті з точки К. Ось. А це дорівнює висоті, давайте так скажемо, відстані від точки А до сторони БЦ. Тобто дивіться, що я кажу. Якщо ось це висота, то й оце буде така ж за довжину. В принципі, це очевидно. Ну, тому що у нас BC і АД паралельні, і ми казали, що відстань від будь-якої точки однієї паралельних прямих до другої дорівнює сталій величині, і ця відстань не змінюється незалежно від того, яку б точку ви не обрали. Ну, тобто тут буде однаково, тут, тут і так далі. Тобто, що ми тут розуміємо? Що площа трикутничка АБЦ, що у нас це таке? Це 1 друга. Давайте тут подивимось. Висота з точки А на БЦ. Але висота з точки А це те саме, що висота з точки К. Але висота з точки К до БЦ це 1 друга площі нашого паралелограму. Таким чином, ось, будь ласка, ми з вами і отримали, що і ось цей трикутничок, давайте його зеленим я якось виділю, він буде дорівнювати, точніше, не він буде дорівнювати, а його площа дорівнює S на 2. Ну, власне, так. Звичайно, якщо ви помітили, якщо кинувся вам в очі цей паралелограм, можна. Мені, чесно сказати, подобається більше мій варіант. Класика. Ввели якісь буковки, щось повиражали, отримали відповідь. Гарантовано. Звичайно, я тут використав і те, що це паралелограм, і кучу подібних трикутників, але у мене більше розв'язок, який не прив'язується до конкретної конструкції, ну і це у більшій кількості задач воно спрацює. Але тим не менш, якщо помітити, то, звичайно, вийде набагато швидше. Ось такі два способи. Знову ж таки, я більш ніж впевнений, що є ще, тому що це планіметрія. Планіметрію можна завжди розв'язати просто дуже великою кількістю способів, просто тому що ресурсів набагато більше. Можна щось побудувати, можна якось по-іншому виразити, можна інші формули використовувати і так далі. Таким чином, 63 номер ми з вами розв'язали.